Доброго дня! Сьогодні 19 серпня 2023 року. Знаходжуся я у Вінницькій області, Центральна Україна. Перед вами гібридна форма Рембо Калугіна. Він ще, звісно, не готовий, от, ну, але вже набрав чудовий цукор. Тобто форма ця вирізняється тим, що в нього дуже, дуже високе накопичення цукру в ягоді. От. І він дуже зарані скидає кислоту. От. І вже навіть зараз він ще, звісно, не готовий, але вже ягоду можна куштувати, вже він доволі таки солодкий. Відносно тріску, ця форма не тріщить. У мене тут два кущика. Це їм третій рік, ну, перше плодоношення. Ось один. Ось ще один кущик, потім я підійду, покажу його ближче. Два кущика, вони посаджені поруч. В минулому році були сигналки, тріску не було абсолютно. В цьому році також тріску немає, от, але доволі таки форма стабільна. От, непогана ягода за своїм розміром. Ось якщо порівняти. Ось. Чорний колір, хрустка ягода, такої хорошої консистенції і хороший цукор. Непогана сила росту. Ось вже окремі лози почали визрівати, тобто з визріванням лози також проблем ніяких немає. Ну, тепер пару слів по товарності. Вона горошить. Ну, тобто не сильно, не критично, але підгорошує. Цих два кущика, ну, десь я з ножничками десь витратив з півгодинки, щоб прорізати горох, тому що товарного вигляду от такого б не було. От. Тобто прорізав, зараз якби все чудово, гронка товарні, все добре. Але потрібно прорізати. В минулому році на сигналках було підгорошив він. І в цьому році перше плодоношення він також підгорошив. Тому це я вважаю от, ну, єдиним мінусом Рембо. Те, що він підгорошує. Поки що там якихось інших мінусів я не бачу таких. От. Ягода хороша, непоганий розмір, не тріщить.
Солодка, чудовий цукор, хрустка м'якіть, що ще потрібно. От, такий виноград, я думаю, буде продаватися і користуватися попитом без проблем. Але єдине, потрібно працювати ножицями. В моїх умовах поки що, можливо, він набере вже більше старої деревини, тоді вже кущик стане старшим, тоді, можливо, ситуація зміниться. Але поки що зараз таке є. Ну, я бачу і в інших людей, що потрібно прорізати, він підгорошує. Тому хто там хоче його, там, наприклад, садити дуже багато, потрібно мати на увазі. Ось тут було більше гороху на цій гронці, якби я його весь вирізав, от, тут взагалі б нічого не було. Ось такі, от, бачите, видно, що ось ягода запилена, нормальна, а це горох. От, але цей горох, він забарвився, от набрав свій колір, а є ще такий маленький-маленький, то він і не забарвився, він так і залишається зелений. Ягода абсолютно втрачає свій товарний вигляд. О, тому Рембо потрібно прорізати. Ось такий от Рембо станом на 19 серпня 2023 року. Я думаю, ще тиждень його потримаю і буду зрізати, тому що він буде абсолютно готовий. Так, і сьогодні ще хотів би показати гібридну форму Атос. Також синя ягода. Кущик старший, ніж кущики Рембо, йому вже п'ятий рік, тобто вже повноцінне плодоношення, повне навантаження йде на ньому. От, він ще не зрізався, жодної грони я звідси не зняв, тому що він ще не готовий. В силі того, тому що навантаження серйозне, там за ним йде подарунок не світає, то там вже більша половина врожаю знята. От, Атос ще ні. Якби цукор є вже, але потрібно йому ще тиждень висіти. Ну, навантаження, ось ви бачите, тут непогане. Тому, звісно, він в ультраранні терміни при такому навантаженні не потрапить. Грони непогані за своїм розміром. Є ось такі от грони. Тут за кілограм далеко. От, в основному всі грони тут там, от, кілограм і кілограм, кіло 200, десь таких. От.
<clears throat> Вагових характеристик. Відносно ягоди. Звісно, ягода менша, ніж в Рембо. Ось видно, ягода. От. Горох я тут не прорізав. Але Атос також підгорошує. Ну, ось видно, ось. Ось горох. Ось горох. Видно, що він підгорошує. <clears throat> От. Але я його не прорізав. Цю форму всі знають, він не тріщить, от, прекрасно висить на кущу, тому якби я сильно не переживаю, тому що за трішки йде, от, він затягується, терміни визрівання через навантаження, от, але там піде дощ, ну, я не переживаю, тому що тріску на ньому ніколи в мене не було. От, стабільна гібридна форма з хорошим урожаєм. Звісно, товарність грони бажає кращого, тому що є горох. У мене один кущик росте його, ну, поки що якби видаляти я його не планую. От, хороша в нього сила росту. От. Лоза завжди добре визріває, урожай завжди є. Тобто закладає по два суцвіття. От. Запилення, ну, на четвірочку запилення в нього. От. Не, горох є, але не критично. От. Такий от непоганий синій виноград. В ультраранні терміни в цьому році він в мене не попаде. От. Але це, я вважаю, нічого такого страшного в цьому немає. Відносно консистенції ягоди. Ягода більш така ближче до хрусткої, не така хрустка, як в Рембо, от, але також хрустка, не соковита. От, якщо йому дати повисіти, він набирає дуже таки також хороший цукор. От, але не настільки швидко, як Рембо, тому що він довго скидає кислоту Атос. От, порівняно з Рембо. Тому, якщо порівняти ці дві форми, звісно, по товарності Рембо краще, але потрібно Рембо прорізати. От. Але Атос також стабільна гібридна форма. Хто хоче, наприклад, посадити собі там біля свого будинку, для себе, для сім'ї, щоб завжди бути з урожаєм, то це гібридна форма безпроблемна. І якщо при там такому от більш-менш стандартному догляді за виноградом, ви завжди будете з урожаєм. Ось така от гібридна форма Атос станом на сьогодні. Надійна і урожайна. Усім дякую за перегляд. До побачення.